Що за приятний оцей город Харків? Істинно й за границею такого не видав. Ти зо мною хочеш дратись? Що, на кулаки, може? Під покровом Божої Матері, серце України, Запорозька Січ. Чи є в світі такі вогні, такі муки? Синочку мій! Романчику, Орестику! Фон Липерской перед Богом и людьми обещаю, что в течение 8 недель женюсь на девице Сильвии Вереску, и я обязуюсь. Різноманітні банди Махна! Багатого і знатної родини, він добре вихований, молодий, красивий, розумний. Скільки ж ти пустив химерних жінок у світ?
А може, й прогрішили чимсь?
Може. Одному багато. То поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.